Степанович вітає всіх підписників з Паскою, п'є винце Мікадо. За підписників.
Бувайте здорові, за щастя, здоров'я і за мир на землі.
Бажаю всім щастя, здоров'я і щоб був мир на землі.
Щоб, да, щоб всі були, щоб всі були живі, здорові.
А,
За вас здоров'я, захисники наші.
а це моя ось бабка Марія Микитівна. А це моя мама. Григорівна постійно прическу робить.
О, да, бігом.
А це я їй такі пазурі зробив, подивіться. Наростив. Покажи підписникам, які я тобі пазурі наростив лампою.
Да, він в мене вміє все робити, йому тільки жін- жінку треба.
Я вмію манікюри робити. А це бабка, треба її буде покрасити. Щоб була молода і красива.
Іди раді, раді Бога. Да, да.
Ну вона і так у нас молода і
вісімдесят, вісімдесят років вже, щоб красиво.
Ну,
красива.
А я буду тої.
<laughs> лисину красити, да?
А Степанович теж лисину покрасить, побриється.
Да, і буду молодий, красивий.
І буде молодий і красивий. І знайде собі файну жінку.
Да.
При баблі.
А Славік що, спить?
Да.
О, диви, я себе бачу, бля, як це, як
Ну все, Діма, хватиш.